Бажаю доброго дня усім вам, дорогі друзі, мирного неба. Сьогодні поговоримо з вами про бандаж, про опресовку. Такі речі, які зараз часто зустрічаються в обіході кожного електрика. О, і як і що робити? Ну, я думаю, що всі знають про наконечники, які напресовуються на провода. І дуже гарний монтаж, виходить, все акуратно, все. Ну, відкрию вам одну таємницю, я ними ніколи в житті не користувався. Користуватися особо в мене такого бажання ніякого немає. Я все життя обходився без них, проблем ніяких не було. Я не осуджую тих, хто їх опресовує і хто ними користується. І не закликаю, звичайно, до того, щоб ними не користуватися. Сьогодні я просто хочу змоделювати ситуацію, коли в нас немає. От в мене, наприклад, навіть немає для прикладу, щоб показати цього наконечника і все інше. Але треба зробити хороше надійне з'єднання. Для прикладу я взяв отаку колодку нульову, чи колодку заземлення, різниці немає як. Ми бачимо, що отвір і діаметр проводу набагато різняться, але нам його закріпити треба. От я зараз зачищу. Це в мене 2,5 квадрати провод ШВВП. Зачищу. Ну і зараз ми з вами побачимо, що тут, звичайно, місця багато і можна болт закрутити, і воно останеться десь в стороні. Ну, при біді, що можна зробити? Можна загнути, це знають всі. І я вам хочу сказати, якщо не перетягнути цього болта, то таке з'єднання має на життя, але в даній колодці воно геть, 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 геть буде аж ніяк. Тут його треба складати в четверо, то в п'ятеро. Ну і це виходить, звичайно, самі розумієте, щось воно не те, геть не те. Тому, як вийти із такої ситуації? Я роблю це завжди так. Зачищаємо.
Зараз нікому не секрет, що вита пара — це така штука, яка валяється скрізь. Її є де хочеш. Тим більше зараз переходять всі на оптику. Такої штуки валяється. Ну, я думаю, кожен господар вдома тримає собі десь на цвяшку для того, щоб що-небудь зав'язати, підкрутити, прикрутити. Так і в мене вона завжди є. Тому в таких випадках, що роблю я? Я беру оцю виту пару і починаю отак от раз біля разу бандажувати цей провод. Трошки даруйте. Треба додати світла, погано бачу вже. Так, і отак ми бандажуємо це все діло. Хто хоче до кінця, хто хоче не до кінця. Получається отака досить непогана штучка. Пласкогубцями трошки ми його, це все діло підкультуруємо, щоб кінчик не торчав, ніколи було все загнуте, тому що те, що буде стирчати, то воно ніякого добра не принесе. Все отак заховуємо акуратненько, щоб все було чинно. Все. Отепер отаку уже конструкцію. Не треба мотати сюди другий ряд. З нього толку буде мало. А тепер уже це можна зажимати сюди. О! Бачите, як воно стає все саме по собі, досить хорошо. І з'єднання досить міцне. Точно таке саме з'єднання ви можете робити, бандаж, точно такий самий бандаж ви можете робити, коли ви підключаєте до якоїсь трьохфазної фішки, куди би там не підключали. Бачите, тут розгинається провод, яким ми обандажували, вжимається туди, виходить та сама опресовка, але без опресовки. Може, вигляд зовсім і не такий хороший, як з тою опресовкою, але якість з'єднання буде досить непогана. Ну, скажу чесно, були ситуації, коли приходив ремонтувати, і опресовка просто в проводі болталася, була недопресована. Були такі моменти. Ну і що я хочу сказати стосовно опресовки, як би не було, опресовка з накінечником — це один ще додатковий контакт. Одне додаткове з'єднання. Як би не було, а передається сила струму на той штекер, який ми пресували сюди, да? І з нього вже тоді ще передається плюс на автомат чи на вилку, чи куди ми його там вставляємо. В даному випадку ми прямо всю силу передаємо туди, куди ми її передаємо.
Можна зробити, якщо у вас є силове з'єднання. От, наприклад, в мене була ситуація. Я промахнувся, і у мене не хватило 3 метра провода для того, щоб на кухні хватило провода, силового провода. Кухня вся електрифікована, і в мене силовий провод закінчився, 3 метри не хватило. Його треба було з'єднати. Ну, як я його з'єднував? Звичайно, що я тоді користувався проводом. А зараз в мене може є, зараз я подивлюся. Так, знайшов, друзі, правда, не знайшов 6 квадрат, але 4 квадрат є і є моноліт 1,5 квадрата. Зараз змоделюю вам ситуацію, як я вийшов в даній ситуації, коли в мене склалося, да, в своїх невдачах, як я вийшов з положення. Зачищаємо, значить, ще одна порада. Хто дивиться мої відео, той знає, хто не дивиться, підкажу. Якщо у вас є отакий провод і ви хочете його зачистити, тут є, наприклад, коричневий, жовтий і синій. Так? Всі знають, що синій — це 0, жовтий — земля, коричневий чи чорний — то є фаза. Тому, коли ви його хочете зачистити, я роблю це так. Я роблю завжди це між жовтим і синім. Якщо десь і пошкодиться провод, наприклад, земля чи 0, великої шкоди не буде. Фаза, бажано, щоб вона була не пошкоджена. Тому я завжди роблю це так. Ніж у мене тупий постійно і заточений так, як заточена сокирка. Отак заточений, щоб він різав ізоляцію, щоб провода розходились по сторонах. Правда, він трошки затонкий, треба грубшим зробити. І щоб коли злітає ножик, щоб не різав мені пальці. Так, беремо кусочок дрота нам для наглядного пособія. Так, ну і цього 4 квадрата зараз я змоделюю ситуацію. Тобто, що я зробив? Я просто з'єднав провода. Просто-напросто з'єднав провода. Поставив там коробку. І все нормально, все працює. Без всяких нарікань. Нічого в цьому страшного немає. Всі так бояться скруток.
Кроме паяння, у них вже і на без паяння житті нема. Скручую, як завжди. До речі, перед тим, як скручувати, ніколи їх не скручуйте між собою. Тому що що відбувається? Коли ви їх скручуєте між собою, вони стають круглі, такі як провод. І вже між собою вони будуть дотикатися. От так. Бачите, як якщо вони дотикаються, то вони дотикаються тільки чим? Ось оцим місцем. Тобто контакт між ними мінімальний виходить. А нам треба досягнути максимального. Тому робимо його мітлою, і воно одне між одним досить непогано переплететься. Такий контакт буде надійний. Скручуємо це все діло. І завжди пласкогубцями підрівнюємо, підтягуємо, щоб було добре. Ну, замітьте, тут в мене 3,5 см десь зачищено. А вже який хороший виходить контакт. Тепер беремо моноліт. 1,5 квадрата. Моноліт. І робимо точно все те саме. Ну, візьмемо більше, щоб нам вистачило. І робимо точно так само, як ми робили в тому випадку. Починаємо накручувати його сюди наверх. Ну, старайтесь крутити гарно. І я вам хочу сказати, що от у мене чуть-чуть не вистачає, мало зачистив. Ну, це абсолютно не страшно. Лишнє, щоб кінчиків не було, обкушуємо. Отаке з'єднання, повірте мені, що ні одна опресовка вам краще не з'єднає, ніж отака скрутка. В будь-який момент ви її зможете розібрати, щось додати або щось відняти. Воно у вас буде не запаяне, але контакт буде більш ніж надійний. Якщо є варіант, також можна що зробити. Ну, знову ж таки, моделюємо ситуацію. Ми того не хотіли, але так якось сталося, що у нас є провод який приходить звідси і звідси. Отак, наприклад. І ми без паяльника, без всього остального, ну, думаю, що можна отак їх між собою взяти, з'єднати. Акуратненько. І знову ж таки взяти проводом і його збандажувати. Коли бандажуємо, прикладаємо трошки силу до того, щоб воно його стягувало. І таке з'єднання буде також не погане. Зараз ми перевіримо його на надійність, спробуємо його потягнути. Да, ну можна, звичайно, зробити краще, ніж зробив то я. Якщо постаратися, в мене як не є, а час все одно впливає на мої ці. Ну, я вам хочу сказати, що якщо ви думаєте, що я шуткую, коли я це все діло тягну, то ви помиляєтесь. Кінчики, як завжди, прибираємо, щоб їх не було, відносимось до цього серйозно, тому що пролізе через ізоленту і наробить шкоди. Скрутка, яка не більша в діаметрі, ну, може, чуть-чуть більша за діаметр провода, але получилася надійна і хороша. Ситуація. Просто ситуація. Не треба казати, що такого в житті ніколи не буде, що ти ефіоп, ти щось накрутив, непонятно що. В житті бувають ситуації різні. Ну це звичайно, якщо ви ходите і щось робите. Якщо ви сидите вдома біля монітора там і розказуєте пісні, тоді все понятно. А якщо ви ходите по хатам, по людях, яким ремонтуєте проводку, шукаєте, знаходите, де пропало, чи щось модернізуєте, то у вас можуть бути ситуації, які хочеш. Особливо в розетки, всередині, чи в якійсь коробці, яка вже вистрілила разів 10. Може бути, що хочеш. В стіні, де коробку не вставиш, але треба з'єднати надійно і хорошо. Тобто є різні ситуації. Ну, як ми бачимо, бандаж — це досить непогана штука, яка з'єднує те, що нам потрібно, з'єднує так, як потрібно, і буде тримати довго і надійно. На цьому, друзі, мої поради із свого власного життя я закінчую. Бажаю вам, щоб в будь-якій ситуації, яка складається в вашому житті, щоб в цій ситуації ви завжди знайшли вихід, і той вихід був надійним, ну і, звичайно, корисним для майбутнього життя для вас.
Тож будьте крепкі всі, хай буде вам радість в вашому житті, хай буде мир усім і до наступних зустрічей.